Дивитись в записі. Сьогодні я відповідаю на ваші питання. Питань небагато, тому почнемо. З кого почати? А, Марина. Марина, <laughs> я, як завжди, да, на своєму курсі надздібності даю на кожному потоці дівчатам завдання, ваше питання з віконечка, і ось на вас, Марина, ми в цей раз тренувались, практикували і зчитували інформацію. І зараз я зачитаю ваше питання і дам ті підказки, які давали дівчата, а потім ще від себе. А Марина питала, коли я нарешті монетизую свій YouTube, на який я зараз направляю більше себе. І так, які були підказки від дівчат? Перше, це фокусуватись не на собі, а на підписниках. І тут я також погоджусь, того що коли я вже заходила в ваше поле, таке враження, що, як це так сказати, що ви більше думаєте за себе, ніж за них, ну, типу, більше думаєте за свою монетизацію, ніж за те, що ви дасте людям. І отут, ну, прям точно. Дальше. Хтось казав зняти важливість. Ну, це навіть і без зчитки зрозуміло, що як працює все те, що, да, нас оточує. Якщо у нас є важність на якомусь вопросі, ми, соответственно, віддаляємо цю всю історію. А ще змінити подачу, формат, щось креативне. А це такі були підказки від дівчат, а мені іде, знаєте як, вам потрібно змінити якусь оцю атмосферу в тих ваших відео. Чи це місце, чи це локація, чи це якийсь загальний фон. От явно щось треба трошки, типу, як змінити, не повністю все, але відійти від якихось загально прийнятих стандартів. Отак от. А, бо там якась така у вас, я не знаю, що ви знімаєте, <laughs> там якась така у вас атмосфера внутрі від-, відео, що ніби ви робите, як вам сказав хтось, або як ви десь в когось піддивились. Ну, типу, це нормально брати в когось ідею, щось робити своє, але не хватає оцієї вашої, знаєте, такої творчої енергії, прям, де м, ви не дивитесь в зовнішньому світі якісь підказки, а типу як із вас, ізнутрі має бути якась ідея. І як я це бачу? От тут ще хтось казав, не зараз, не скоро. Дивіться, як я це бачу? А я це бачу наступним чином. Вам оцей момент, поки ви йдете до монетизації, дуже важливо робити, не зупинятися, але при цьому настільки відпустити оцю важність на цьому вопросі, знаєте, ніби як аж відмовитись від того, що він колись монетизується. От прямо так от. Того, що у вас, ви туди, туди покладаєте якісь надіжди, а так воно завжди, якщо ем, ми чогось очікуємо, ми потім можемо розочаруватися. Очікувати нічого не треба. І як я це бачу? Я це бачу так, що ви вже, ну, типу, як будто би, знаєте, махнули рукою в плані ожиданий, і ви, ви продовжуєте щось робити, і в якийсь один определенний момент воно як вистрелить, знаєте, типа піде, піде, <laughs> воно все піде і все буде. Цей канал, ваш YouTube канал, точно монетизується. Але питання часу, і цей час можете навіть більш ні в кого не запитувати коли, того що він залежить тільки від вас. Наскільки ви будете вкладуватись туди, не заради монетизації, да? А заради того, що ви даєте людям. Ну, не знаю, що ви даєте, настрій там, чи якусь користь. От е, вам дійсно увагу потрібно звернути на свої, своїх оцих підписниках і на людях, які мають до вас прийти. От так от. Так, далі. Анастасія писала. Анастасія. <clears throat> Тут насправді питання не було. Це такий текст, як я називаю, лиш би написати чи що. Ну, питання в цьому тексті не було, але я розумію, про що йде мова, тому щось, щось, щось підсвічу. Анастасія пише: не можу спрацюватися з керівником, хочу звільнятися. Здається, що в неї предвзяте відношення. А щось підсвічу, це я тобі скажу так: ти можеш звільнитись, ну, реально можеш звільнитись. І на наступній роботі в тебе буде схожий керівник. Ти цього хочеш? Ні. <laughs> Тому вопрос до тебе. Або ти тут на місці вирішуєш свою комунікацію з цим керівником, або не вирішуєш, ідеш на інше місце працювати, і там буде схожа історія. Чого це так? Того, що я вже тобі колись казала, але ти десь або не слухала, або прослухала, що ми з людьми сходимося не просто так. Кожна людина нам щось підсвічує в собі. От дивись, ти пишеш, здається, в неї предвзяте відношення до мене. А тепер переверни на себе і скажи, у мене предвзяте відношення до самої себе, тому що я сижу досі на одній і тій самій посаді і нікуди не рухаюсь. Пожалуйста, твій керівник просто тобі зараз це підсвічує. <laughs> А ти злишся, того, що ти не розумієш, як працюють, взаємодіють енергії навколо тебе. От і все. Так, далі. Віктор, чи варто продавати будинок і планувати переїзд в інше місто? Віктор. Відповідь іде ні. А, причому відповідь іде, що є у вас поруч якась жінка, яка вам підказує, як краще, а ви або її не слухаєте, або, ну, типу, самі собі знаєте, я, я лучше знаю.
І, до речі, якщо мова йде про переїзд, то варто було б кудись переїхати, того, що там ніби якісь нові можливості. Ем, от дивіться, вам же прийшло не просто так, що надо, ну, типа, надо чи не надо переїхати, да? У вас за цим словом переїзд е, відкриваються якісь різні двері. Е, починають рухатися якісь історії, які стояли на місці. Але при цьому, що ви переїдете один раз, ви будете ще переїжджати. Ну, відповідь зараз іде ні. Типу, не варто продавати і будинок, і не варто планувати переїзд. Якось отак от. Але за, за, за самим словом переїзд є, скажімо так, сенс і є енергія. Бо ви десь давно засиділись чи застоялись, щось у вас, якісь процеси порушені із-за того, що ви не рухаєтесь. Можливо, ви вже переїжджали, може, у вас це нормальна тема постійно переїжджати. Е, ну, от, як будто би це місце, де там, де, там, де ви є, воно якось по атмосфері не дуже, не дуже для вас. Тому так. Так. Олександр. Яким товарним бізнесом займатись? Жіноча білизна, фітнес чи інший одяг? Олександр. По енергіям це більше схоже на, на якийсь фітнес, але знаєте як? Не фітнес, а якесь движення, як будто би щось з дитячим пов'язано. Точно не жіноча білизна, ні. Фітнес чи інший одяг. От мені якось посерединці між фітнес і, і е, інший одяг, але якось спрямовано більше чи на дітей, чи на якусь історію товарний бізнес. А може це для дитячих ігор щось, то, ну, точніше, самі ці дитячі якісь ігри, принадлежності. От там така якась енергія, знаєте, типу, шебушна. <laughs> Ну, типа, якщо ви візьмете жіночу білизну, вам там і скучно буде, і там, ну, якось грошей так можна заробити, але не, не скоро. А от коли буде щось таке, що постійно, скажімо так, требується спрос, а, на, кстати, на, на детские вещи і на детские игрушки він завжди є. Я колись, ем, було, було діло, <laughs> думала теж, що якщо б я і відкривала якийсь товарний бізнес, то це було б точно пов'язано з дітьми, тому що в мене є дитина, я знаю, що це таке. Одна игрушка поламалась, ти наступну заказуєш, там одна вещичка порвалась, ти слідущу купляєш. Ну, типа, тут точно є сенс. І от ем, коли я дивлюсь ваш товарний бізнес в цілому, от по енергіям, то там щось таке має, має бути якесь движення.
І обов'язково це мають якісь бути або вещи, або товари, ем, ну, типу, як нові, як тренди, як якісь новинки. Не те, що там колись, типу, було класне, а от якісь, якась новинка має бути. Так, далі Ольга. Ольга мені багато е, чого писала, але я так основне виділю. Е, у дитини е, відрижка, як у дорослого, рвотні позиви після приймання їжі. І Ольга питає, що провокує, що допоможе. Так. А ви ще, до речі, писала, Ольга, про психосоматику, але я вам хочу пояснити, можливо, ви не знаєте, є психосоматика заболівань, да? От отдельно, там якогось органі... органа, там, чи ми беремо в цілому якусь хворобу. А є психосоматика, коли у нас є дитина, і неважно, чим вона хворіє, це завжди про себе. А того, що нам дитина – це наше продовження. Ми народили дитину, вона ось поруч з нами, і вона нам, як ви кажете, сигналить. Да, сигналить вона вам те, от дивіться, що таке м- відрижка, як у дорослого. Це громкий якийсь е, звук. Да? І вам дитина показує, що вам потрібно громко заявляти про щось. Не тихенько казати, я хочу там, чи я не хочу, а громко казати, я доросла, я так вважаю, я хочу це робити, я це не хочу робити. От вам дитина це показує, транслює оцими своїми оцими такими позивами. Рвотні, рвота про що це? Про несприйняття того, що відбувається. Да? Тобто щось з вами там відбувається, ви це не сприймаєте, ви це подавляєте, і вам дитина це транслює. Мама, ти або, блін, щас скажеш комусь щось, або я, блін, загнусь. Ну, я извиняюсь за чорний юмор, але воно так працює. У мене, коли дитина почала хворіти, я будь-яку підказочку використовувала, тому що я не хотіла, щоб вона хворіла. А ви підказок уже мільйон маєте від Всесвіту і від самої себе. Ви ж е, можете бачити, ви можете відчувати, що там відбувається, чого там від, е, це все відбувається. І е, я так само впевнена, що ви можете побачити, що провокує, що допоможе. Але ви щось прийшли до мене, я не проти вам відповісти, але якщо ви вже прийшли до мене, то слухайте. <laughs> То слухайте. Дитина вам показує про те, що досить хватить себе знущатися, це по-перше. А якщо хворіє дитина, це завжди про нашу дитячу позицію. Де ви досі в дитячій позиції? Де ви досі щось замовчуєте, не, не говорите голосно? Від чого вас уже дійсно так тошнить, що це ваш організм сильний, а дитина вам показує, що ну, мені вже тошно від цього. Давай щось уже робити, щось міняти. До врача ви обов'язково сходите, тут, ну, вообще з цим не має бути вопросу. Але якщо брати психосоматику, то дитина нам завжди показує нас. Завжди.
Так. Все, вопросы <laughs> кончились. Хто тут в мене є в ефірі? Можливо, в когось ще є питання, комусь щось підсвітити. Пишіть. Бачу, люди, є питань немає. Ну, тоді я буду завершувати ефір, щоб е, зберег... збережу його. Все, всім дякую, хто був. До зустрічі в наступний четвер.